Чому Зеленський вирішив звільнити Малюка? Напевно, це головне питання, яке поки викликає затіяне президентом велике кадрове перезавантаження. Голова СБУ, як видається, був цілком на своєму місці. І в українців його робота передусім асоціюється з операцією «Павутина», підривами Кримського мосту та купою інших зухвалих та успішних операцій. Втім, ймовірно, Зеленський керується іншою логікою. Як розповідали джерела РБК-Україна, ще в минулу п'ятницю Зеленський запропонував Малюку перейти на іншу посаду. Або головою Служби зовнішньої розвідки, або ж секретарем РНБО. За нашою інформацією, голова СБУ тоді відмовлявся це робити. На тлі чуток про відставку Малюка низка відомих військових почали публічно висловлюватися на його захист. На запитання журналістів про плани замінити Малюка після цих звернень Зеленський відповів так.
Всіх поважаю, я буду робити ті ротації, які я вирішив зробити.
Практика показує, що в таких випадках Зеленський зазвичай доводить задумане до кінця. Так і сталося. Малюк офіційно оголосив, що йде з посади, однак лишається в системі СБУ керувати асиметричними операціями проти ворога. Які ж, зрештою, претензії до архітектора «Павутини»? Співрозмовники у політичних колах бачать лише одне пояснення того, чому президент задумався про заміну Малюка. Це втрата довіри. Як каже одне зі джерел, коли почався Міндічгейт і НАБУ прийшло до Єрмака, Малюк не був на його боці. Він приводив керівництво НАБУ і САП на переговори до президента. Схоже, Зеленський вважає, що Малюк тим самим виступив не на його боці. Утім, ще до Міндічгейта, під час літнього скандалу навколо повноважень НАБУ і САП, Малюк публічно підтримав лінію влади, викликавши на себе вогонь критики з боку антикорупціонерів і публіки, яка їх підтримала.
І САП, і НАБУ не ліквідовані, вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати.
А в розпал Міндічгейта він радше зайняв нейтральну позицію, не бажаючи бути використаним у чиїхось інтересах. Імовірно, цієї нейтральності комусь здалося занадто мало. Втім, історія зі звільненням Малюка ще не завершилась. Його відставку ще повинна буде проголосувати Верховна Рада. А народні депутати, як розповідають співрозмовники РБК-Україна в «Слузі народу», також не розуміють причин відставки Малюка. І необхідних 226 «за» в парламенті не збирається. Якщо хочете знати більше інсайдів про останні кадрові перестановки, зокрема про те, навіщо Зеленський призначив Кирила Буданова головою Офісу президента, чи таким чином він готує собі наступника на посаді, чи навпаки, намагається збити потенційного конкурента на виборах. На сайті РБК-Україна ми підготували для вас велику статтю з усіма подробицями.